Варіант.
От дивіться, у нас Кентавр ем бе двадцять шістдесят один Д чотири з акумулятором іде, з електростартером, шановні друзі, як ми бачимо, для того, щоб його було легше запускати. Так, бачимо зчеплення. Задній хід у нас є функція. Є у нас фрези. Ось так він виглядає, наш товариш. Бачимо колеса. Я так розумію, це десяточка у нас стоїть. Так. Ось по маркуванню на колесі можна побачити його.
Передачі три.
Три передачі у нас є. Тобто ж такий можна прикріпити до прицепа, ще й навіть зробити таку, скажімо, перевозну транспортний засіб, для того, щоб можна було і переміщатись одразу, було зручно. Два роки гарантії, шановні друзі. Ось такий от красень. Мотоблок Кентавр ем бе двадцять шістдесят один Д чотири. Так. Ось такі от ем бе двадцять шістдесят Д чотири також.
Це повний комплект іде.
Тобі ж це він повністю зібраний у нас, правильно?
Ну, показано фрези віддільно. Ну, фрези цепляються, колеса знімаються, фрези цепляються от на таке місце. Комплектація, фрези йдуть, колеса, ну, як він усі красиво.
Понятно.
Дизель з електростартером. Зараз ми ще подивимося варіанти, що ми можемо предложити.
двадцять шістдесят Д чотири.
Ну, на площадці це один з варіантів. Бо тому що форти всі йдуть без стартерів.
двадцять сім Б чотири модель.
А, можна показати ті вже дев'я... Олеже, де дев'ятки. Более такі мощні вони вже. Чи вони підуть, чи справляться вони з управлінням. А от, от один з варіантів, я говорив, на шість і п'ять сил, е, похожий на кентавра, типа.
сімнадцять кінських сил. шість і п'ять сил з електростартером. десять, десять п'ятдесят єшка. Чотирьохтактний, шість з половиною кінських сил.
Та, та же комплектація.
Тоже фрези, як ви бачите.
Оце от восьмисильний. Вже дивися, <laughs> яка махіна. Да, да, ну, в цьому варіанті є поворот колес Ну от якщо, як зрозуміти, заблокірований, он дивіться, сюди, Олесь.
Так.
Рычаг вижав, він, бач, повертає.
Так. Ага.
Тепер в ту сторону, рычаг, рычаг цей.
Угу.
Отак в цій моделі. Так от пустив, заблокіровано.
Так, зрозуміло.
Ну і более, бачите, яка ма- машина мощна така.
Ну да. Тут да, тут все серйозно вже.
Ну от е, як ми показали той кентаври і форти. Оце на площадці, типу таких варіантів можемо предложити.
сімнадцять кінських сил, тринадцять п'ятдесят джі три New. тринадцять п'ятдесят теж New, нова версія, оновлений. тринадцять п'ятдесят Е три New. Ось такий от ще красавець. Так. Тож звертайтесь, друзі, допоможемо з вибором. Якщо бажаєте подивитися модельки, телефонуйте, допоможемо зробити вам огляд перед продажем. Компанія «Електромотор», шановні друзі.